Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже гарним та дуже швидким рецептом приготування цукерок РАФАЕЛЛО. Вони дуже смачні, дуже легко готуються і їх можна давати навіть малюкам, тому що в них немає нічого некорисного. Тільки корисні продукти, мінімум цукру, і це дуже смачно, тому обов'язково додивіться відео до кінця та приготуйте такі смачні цукерки для своїх діточок. Діти точно оцінять ці смачні солодощі. Для початку беру молоко, виливаю його в кастрюльку, до молока додаю манну крупу, також додаю ванільний цукор, звичайний цукор. Якщо любите солодше, то додайте цукру більше. Ретельно розмішую та ставлю цю масу на вогонь. Варю масу до закипання і одночасно до загустіння. При закипанні маса почне густішати, і це означає, що можна до неї додавати інші інгредієнти. Коли маса почала закипати і з'явились перші бульбашки, додаю кокосову стружку та шматочок масла. Звичайно, весь перелік інгредієнтів буде у описі до відео. Ретельно перемішую масу, вогонь на плитці в мене ще ввімкнений. Я продовжую перемішувати до того моменту, поки розтвориться все масло. Вимикаю вогонь і прибираю кастрюльку. Залишаю масу остигати буквально на 10 хвилин, щоб до неї можна було торкатись. Тепер приготую горішки, які покладу всередину. Це може бути фундук або мигдаль, або можете зовсім не класти горішок, та кокосова стружка. Ложечкою відділяю частину тіста, всередину кладу горішок, формую із тіста кульку та кожну кульку обкатую у кокосовій стружці. Готові цукерочки викладаю на тарілку, так повторюю з усім тістом, поки не приготую всі цукерочки. Тісто дуже м'яке та еластичне, і цукерки з них ліпляться дуже легко та швидко. Готові цукерки відправляю до холодильника на 5-6 годин, щоб вони гарно тримали форму і стали ще смачнішими. На цьому все. Дякую вам за увагу. Готуйте із задоволенням та обов'язково спробуйте приготувати цукерки РАФАЕЛЛО за моїм рецептом. Дякую та смачного вам!